Тоже. Поэтому я не хочу, бо я кажу, я вам чесно, я така, я вам скажу, я тільки правду показую. Правду, наш народ, що ми відстаємо свої права, свою незалежність, щоб у нас була країна, парламентська країна, правове, законне, судді чесні, і все, і Верховна Рада, щоб була теж, і всі вони служили для народу, а не для своїх особистих. От зараз цей Азаров утік в Австрію, отмив туди всі гроші, а до Путіна не утік він, не перевів гроші в Росію, в рублі не перевів, а всі по офшорним банкам він всі перевів туди. Азаров, ой, Господи, Янукович, Клюєв, Фірташ. Надо, хай Європа, а Австрія пускай блокує їхні счета, щоб вони почули, і вони тоді не будуть над нами так іздіватися, як вони зараз над простим народом іздіваються. Розумієте, оце треба. І хай Європа чує, а народ не здасться, тому що вони думають, що це політика, хто-то хоче крісло, кого-то посадити, ніхто. Народ вже до того вони довели, що вже сил немає більше обкрадати. У нас зараз не робота, економіка внутрішня не працює в нас зовсім. Я працюю, а що ж, як я пішла? Я на пенсії, а що мені та 1000 пенсії? Як мені за квартиру треба трьохкомнатну, комунальні послуги 1200 заплатити. Ви заплатите з моєї пенсії за 1000? А 1000 це 100 євро. Ви знаєте, от і все вам. А він що, він да, він все, він уїхав. Ось показують в Австрії замок. За які гроші він купив? За наші народні. За наші народні гроші. І він поїхав, він думає, що народ дурний. Так ти їдь до Путіна. Переводь ці євро, всі долари, переведи в рублі русські, уїжджай в Росію, але тільки не до російського народу. В Росії Путіна те саме чекає, що і тут. Російський народ то ж саме підніметься. І там все, да. Після Олімпіади там їх ще хуже буде у них там. Народ проти народу український не йде. І хай він не прикривається, що ми, да, ми слав'яни, ми нація, ми одна, ми одного походження. І народ проти народу не йде. Тут йде політика і наші президенти, ці, які нас кучу, і цей Путін, який колотить у нас тут усе.